Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами граємо також на тестовому сервері. Будемо тестувати восьмий сезон. Що б хотілося розповісти для тих, ну, хто не хоче або м, сам тестувати, або просто не має часу для того, щоб тестувати це все. Хотілося б розповісти, як змінилися, друзі, боси в грі. Тепер ми можемо переміщуватися на мапі до будь-якого боса, тобто в нас є виділені підземелля, де в нас боси знаходяться. Якщо раніше нам потрібно було від якогось міста бігти до боса власноруч, то зараз ми можемо просто протиснути на це підземелля. Також, що змінилося, тепер на кожному підземеллі нам доступний опис, який нам каже про те, що саме потрібно для того, щоб отримати винагороду за цього боса, тобто який ресурс. Ну, ось тут, наприклад, потрібна нам сталь для того, щоб відкрити скриню. І також пишеться інформація про те, який ресурс нам падає із цього боса. Ну, наприклад, тут падає для того, щоб відкривати далі Дюріеля. Дивіться, якщо у вас залишилося проходження, до речі, з попереднього сезону, то всі, наприклад, яйця, які були, вони перетворяться у вендора, який нам продає наші зілля, ну, тобто ось такі еліксири, вони перетворяться в нього всі на ось цей ресурс без проблем. Тобто, якщо у вас залишилися якісь попередні ресурси з попередніх сезонів, також, якщо не помиляюся, на Андаріель все буде перетворюватися в ляльки, тобто нікуди цей ресурс не подінеться. Ви зможете спокійно його використати для того, щоб просто перетворити його уже на той ресурс, який залишився в грі, з якого нам буде давати бос винагороди. Також, що хочу сказати, чому зараз ідемо на льодяне чудовисько. Нових босів ми, звичайно, також перевіримо. Просто не хочу заново вибивати ці проходження до босів. Можливо, якось там у вендора можна їх, ну, якимось чином, скажімо так, безкоштовно <laughs> зараз отримати на ПТРі. Дивіться, коли ми будемо вбивати босів, з них буде з'являтися скриня, яку, коли ми відкриваємо, то в нас знаходиться таймер на двадцять секунд. І за цей час, друзі, якщо нам пощастить, ну тобто є якась вірогідність того, що з'явиться іще один міні-бос. Тобто ми з одного, з одного проходження, з однієї проходки зможемо отримати додаткову винагороду з цього боса. Тут бачите, що нам не пощастило, нову винагороду ми не отримали. Давайте тоді далі, ну, про проходження трошки пару слів скажу. Тобто зараз постійно пишеться на цих проходженнях, де можна їх отримати. Тобто ми тепер бачимо, що ми можемо отримати, наприклад, ось цей ресурс для призову з монстрів, просто унікальних, з босів, які знаходяться не в підземеллі, тобто, ну, зі світових босів, з Діви в пекельному припливі, ну, в Хелтайді, і також із підземного міста в Курасті. Тобто на кожному тепер ресурсі пишеться, де ми можемо цей ресурс дістати і для чого він потрібен. Ну, з цими ресурсами зрозуміло, що вони отримуються саме коли ми проходимо інші ресурси. Також з'являється новий ресурс, не знаю, чи, до речі, будуть е, працювати, е, працювати ця штука, <laughs> скажімо так, якщо у вас залишилися раптом старі стігійські камені, які раніше ми там вибивали в ордах. Але що будуть робити нові, друзі? Нові камені будуть давати нам можливість, коли ми проходимо якогось боса, якщо в нас немає, наприклад, якогось ресурсу, щоб відкрити скриню, на цьому босі ми зможемо просто правою клавішею миші протиснути цей камінь стигійський і з нього отримати ресурс для того, щоб забрати винагороду. Ну, наприклад, якщо б ми були на іншому босі, наприклад, на Андаріель, і в нас немає ляльки, тобто в нас немає взагалі ляльок, от ми перемогли Андаріель, ми можемо просто протиснути цей камінь для того, щоб нам випала ця лялька і щоб відкрити скриню. Тобто тепер буде сенс ходити, друзі, на босів навіть в соло. Як на мене, це дуже гарна ідея, що придумали розробники. Мені не подобається, скажімо так, як воно буде виглядати далі в наступному сезоні. Тому що тепер ці проходження нам не знадобляться для того, щоб збирати команду. Чому це погано і чому це добре? Дивіться, ми тепер не зможемо взяти друга, провести його на цього боса і йому якимось чином скажімо так, допомогти в тому, щоб зібрати предмети. Я вважаю, що це, ну, не те, щоб справедливо. Якщо граєте в гру, то, в принципі, я не бачу проблеми там за півгодини, за годину назбирати цих проходжень і просто-напросто відкривати ці свої проходження, тобто отримувати винагороду за свої виключно проходження. Тому що, так як це було раніше, тобто ми могли просто взяти людину, в якої взагалі проходжень немає, і запускати їй, грубо кажучи, ну, ці проходження. Так, дивіться, зараз у нас ситуація, коли ми можемо позмагатися з Беліалом, тому що ми відкрили скриню на лядяному чудовиську, але нам випав Беліал. І тепер ми можемо побачити, що в нас буде з винагород. Тому ми, в принципі, відмічали всі речі на розбір, тому що нам було цікаво, що нам випаде з Беліала. Я так розумію, що з цього боса нам випадає абсолютно, скажімо так, рандомна кількість, не кількість, точніше, рандомний різновид предметів, або ж, так, зараз побачимо. Амулет — це з Дюріеля взагалі, рукавиці — це якраз з лядяного чудовиська. Ну, це також з лядяного чудовиська. Тобто бачимо, що випадають нам предмети абсолютно з будь-якого боса. Тобто, коли ми вбиваємо Беліала, з нього лут може бути, ну, предмети, які з нього випадають, можуть бути з усіх босів. Ну, з босами ми розібралися, думаю, і з їхніми скринями, як їх відкривати. Я вважаю, друзі, що те, що придумали нове розробники, це гарно вплине на те, що якщо гравець, наприклад, грає соло, він зможе спокійно не шукати ніяку групу для того, щоб проходити боса. Тобто, якщо в нього є проходження, він зможе спокійно відкривати ці проходження власноруч, якщо він сам може виконати цього боса. Можлива варіація, для чого потрібно тепер збирати групу, це хіба що якщо у вас, наприклад, не багато урону, і ви хочете, щоб вас якийсь гравець, той що сильніший, допоміг вам, ну, цього боса пройти, грубо кажучи. І якщо ви будете знаходитися в групі, то є шанс те, що ви отримуєте з цього боса більшу кількість предметів, ну, грубо кажучи, аж на один. Тобто, якщо ви проходите, ну, п'ять разів, у вас там буде, двадцять п'ять предметів, то є шанс, що їх буде там тридцять. Я думаю, це не критично. І для інтровертів, в принципі, <laughs> це дуже чудова система, тому що, наприклад, якщо ви будете проходити, ну, власноруч це все, то ви нічого не втратите від того, що, е, ну, грубо кажучи, будете проходити цих босів самі. Тому, я думаю, система непогана, вона мені здається більш, в принципі, справедливою. Звичайно, ці проходження можна буде якимось чином з гравцями обмінювати або на якісь речі, або на золото. Але мені подобається, що тепер не буде такої ситуації, коли ви, наприклад, назбирали там проходжень на якогось окремого боса, зібрали групу, і хтось починає писати, а в мене там немає проходжень, чи хтось один там запустить два проходження, потім пише знову, в мене немає проходжень, ти там зібрався, наприклад, півгодини побігати цього боса, хтось каже, все там, я пішов і знову збирати цю групу. Ну, було, як на мене, незручно, тому що якщо раніше ми збирали групу для того, щоб, ну, я вважаю, така ціль була для того, щоб е, кожен там е, витратив свою кількість проходжень для того, щоб впало більше предметів, то зараз всі проходження ми будемо витрачати виключно для себе. Тобто всі проходження, які в нас є, ми будемо отримувати з них лут. Гравець, який буде з вами, він може також знаходитися на цьому босі, але якщо в нього немає ресурсу для того, щоб відкрити скриню, тобто ми можемо просто зараз позмагатися з цим босом і взагалі не забирати з нього ніякого луту. Тобто нічого нам за це не буде. Ми просто можемо вийти з цього підземелля, якщо в нас немає проходжень, ну, скажімо так, перевірити свої сили. Я вважаю, що це зробили добре, тому що, як на мене, ця система буде працювати ліпше, ніж була до цього моменту, друзі. Тому що таким чином вона буде більш справедливою, наприклад, до гравців, які грають, ну, самі, без групи. На цьому, в принципі, друзі, все. Дякую вам всім за увагу. Якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Якщо ви не хочете пропускати нові відео на каналі, підпишіться. Тут будуть виходити різноманітні ролики по грі Diablo чотири, можливо, не тільки по цій грі, побачимо далі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.